А ви знали, якою б могла би бути Україна? Ні, зрозуміло, що ви всі знаєте про те, що Кубань наша, чи там Білгород наш, чи там навіть Таганрог наш, причому це не ми сказали, це Чехов ще про це сказав, що він народився в українському місті Таганрог. Але чи є в нас докази того, що Україна могла би бути значно більшою, ніж є зараз, значно більшою, ніж, е, принаймні, зараз нам розповідають росіяни, коли кажуть, що якби не Ленін, то взагалі цих територій, які зараз є в Україні, і їх би не було. Так от, чи є в нас доказ того, що Таганрог чи Кубань наша, тобто, що Україна була значно більшою? І виявляється, такий доказ є. Це перший всеросійський перепис населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Саме тоді вирішили в Російській імперії порахувати, хто ж, в принципі, живе в цій імперії. Ну і так, як рахувати по територіям, ну тому що території назв, як ми сьогодні з вами називаємо території, не мали. В Російській імперії були заборонені е, назви держав. От, наприклад, Польща, яка входила в состав Російської імперії, навіть не мала назву Польща, вона входила під назвою Предслав'янський край. В тому числі, в тому числі і Україна, звісно, не називалася Україною, вона називалася там Малоросійське, Малоросійська губернія, чи там Бесарабська губернія, чи там Таврійська губернія тощо. Але люди розмовляли якоюсь мовою. І от за мовою, за мовною ознакою і було вирішено закріпити території. Тобто, якою мовою розмовляють люди на цій території, значить, ця територія цим людям, ну, умовно кажучи, належить. Принаймні, якщо говорити про якийсь там адміністративний поділ, то за мовою якраз в Російській імперії це намагалися зробити. Тож повертаємося до першого всеросійського перепису населення, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Бачите на своїх екранах карту. Ця карта унікальна тим, що вона показує, звісно, не тільки українців, тобто малоросів, як тут написано, а і загалом європейську частину Росії. Вона показує і великоросів, потім окремо от цих загалом великороси, така дивна назва, білоруси і малороси. І от зараз я вам пропоную подивитися саме на карту Малоросії, тобто України. І дивіться, до речі, оцим різними кольорами червоного позначено, наскільки багато людей розмовляли малоросійською, тобто українською мовою. І от ви зараз бачите, дивіться, що дев'яносто п'ять відсотків у Києві, Чернігові, там, це дев'яносто п'ять відсотків це українська мова. Далі, дивіться, Одеса, українська мова сімдесят п'ять відсотків. Дивіться далі. Тобто ви бачите по цих кольорах, наскільки українська мова розповсюджувалася далі. Тут бачите Курськ, ви бачите от Белгород, Воронеж, Таганрог, ба більше, дивіться, е, червоний колір доходить аж до Астрахані. Ви розумієте? Кубань, Астрахань. Тобто, по факту, оце все і є великою Україною, на якій розмовляли українською, якою називали в Російській імперії малоросійською мовою. Отже, якби по, за, саме за цією ознакою, за мовною ознакою ділили країни під час, а я вам нагадаю, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, буквально за сімнадцять років вже Російська імперія припинить своє існування. І саме, до речі, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Білгород, він входив, входив у склад У Ен Ер, тобто у склад України. Саме його забрав Ленін, ви розумієте? Тобто е, більшовицька Росія нам не тільки нічого не дала, а ще і забрала наші ісконно українські землі, розумієте? От, тепер е, ще раз можете подивитися на цю мапу, і ви бачите, якою могла би бути Україна, якби не втрутилися більшовики, якби не втрутилися росіяни. То така історія, тепер ви знаєте.